Дуже великий плюс мульчування часнику в тому, що не треба використовувати лопату. Там завжди сиро. Легенько береш так раз, раз. Обтрусив, обсохло і на заготівлю.
Земля не заплескана, ж розсипається.
А коли не замульчований часник, ось карамболя тут трошечки, лопаті <laughs> гайка. Коротше, рвать взагалі нема результату, одривається і все. І земля тут засохла. Так що лучше мульчувати.